Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Розпочинаю щотижневу рубрику «Загальна енергія». Останнім часом в мене не виходить по понеділкам записувати, тому записую у вівторок. Так, загальна енергія – це загальні процеси, які будуть відбуватися на цьому тижні. Середина – то як результат цих процесів, тобто загальний розвиток, яка основна лінія зараз буде. Ліва частина у нас відносини, що буде відбуватися у відносинах, і права частина – це діяльність, які процеси запускаються в діяльності на цьому тижні. Так, поїхали. Ну і перша карта, як завжди, вона дає, зафарбовує, скажімо так, всі інші. Так. Сімка мечів. Цей тиждень буде проявляти маніпулятивні моменти. Сімка мечів – це хитрощі, цей тиждень, коли, а, до речі, це такий інструмент, яким ви можете скористатися, коли треба обіграти ситуацію на свою користь за рахунок сімки мечів. Тобто це хитрощі, це маніпуляції, це такий момент, коли деякі процеси, деякі фрази, інформація поза межами вашої уваги. Так, але це не старший аркан, тому давайте подивимось там далі. Сильно пірнати в сімку мечів не зациклюємось. Дев'ятка кубків і вежа. Цікаво, що те, що приховує за собою сімка мечів, вона вас вивільнить, тобто йде якесь таке звільнення. Вежа сама по собі такий інструмент, який дозволяє звільнитись. Тобто вежа приходить туди не для того, щоб зробити вам погано, а для того, щоб навпаки. Так, цей інструмент достатньо такий радикальний в якихось моментах, але все ж таки те, що дає вежа, це нові можливості. Вона забирає з собою те, що має вже канути в минуле, скажімо так. Цікава комбінація карт, особливо сімка мечів і дев'ятка кубків. У мене є таке відчуття, що у багатьох може програтися трошки заземлення, тому що є момент, що ви не бачите реальності. Ну, реальність я маю на увазі якісь такі процеси, які відбуваються тут і зараз, а ви на них не звертаєте уваги. А це важливо – бути в моменті. Бо є якийсь такий відрив від реальності трошки. Ніби ви не знаходитесь на землі, от якось голова десь у хмарах. Трошки заземляйтесь. На цьому тижні треба трошки заземлятися і дивитись уважно на процеси, які відбуваються. Бути уважними. Тому що вежа, ну, вона така принесе з собою нові можливості. Не фіксуйтесь на негараздах, не фіксуйтесь, не намагайтесь зараз дуже сильно контролювати ті процеси, які ви не можете контролювати. Тому що є такий момент, ніби запускається механізм бажання тут і зараз вирішити ситуацію, яка тут і зараз не може вирішитись, тобто їй треба більше часу. Просто дивіться уважно на те, що відбувається у вашому житті. Тому що якщо тут і зараз ви не можете це вирішити, тож відпускайте, але не так, щоб я відпускаю цю ситуацію, більше на неї не дивлюсь. Ні. Відпускати це в межах контролю. Тобто трошки послаблюйте контроль. І заземляйтесь, будьте уважними. Тому що все ж таки є такий момент, як нема балансу в діях. Це нормально в наші часи, абсолютно нормально. Тому я просто зараз вам як рекомендую трошечки збалансувати цей момент, не сильно уходити в хмари і в той же момент відпускати ситуацію. Тобто не повністю, звичайно ж таки, але не тримати до синіх пальців. Так, поїхали. Що у нас там у відносинах? Цікава енергетика, така змішана дуже. Як і погода, в принципі. У відносинах п'ятірка кубків, рицар жезлів, охо-хо, диявол, король жезлів. На цьому тижні я вам прям рекомендую бути... Ну, от є таке відчуття, що от такі стани, вони будуть виникати, вмикати якісь такі, я б не сказала, що конфлікти, а ви будете зосереджуватись на якихось моментах, які будуть ще забирати ваші сили. Тобто п'ятірка кубків, це може, до речі, з сімкою мечів, це може програти як самообман. Буде здаватися, що вас не підтримують, буде здаватися, що люди від вас відвернулися. От якісь такі відчуття, дії у мене є. Притягнеться людина, яка з енергетикою короля жезлів, але знову ж таки це не є щось збалансованим особисто для вас. Тому що ця людина, вона більше про минуле, ця людина більше про незбалансованість, тому що є старший аркан диявол, це про співзалежні стосунки, це про нерівності, це коли нема балансу у спілкуванні. Вона притягується на вашу енергетику, тобто вона вам дуже класно підкреслить і сімку мечів, і п'ятірку кубків. П'ятірка, якщо, вибачте, будь ласка, мотоциклісти. Якщо сімка мечів – це в нас момент маніпуляцій, хитрощів, інформація, яку поза межами вашої уваги приносять, наприклад, плітки по сімки мечів програються на ура, то п'ятірка кубків – це момент того, коли такий емоційний стан пригнічений, коли ваші думки, вони спрямовані виключно на негативні моменти. Ви можете фіксуватись виключно на негативних моментах. От. Тому одразу попереджаю, притягнеться така людина. Сприймайте це більше як можливість побачити це в собі, можливість побачити, від чого ви відмовились і що нове є в вашому житті. Або, навпаки, подумати про те, що, можливо, пора відмовитись від цієї людини, тому що людина йде по дияволу. Це все ж таки такі моменти співзалежності. Що у нас в діяльності? Є ще таке відчуття, що ця людина може бути нову, новим знайомим, але з позиції дуже швидкого знайомства якось дуже стрімко людина починає входити в ваше життя. Будьте обачні з такими людьми, дуже обачні, тому що вона притягується на ваш стан. Тобто це не про те, щоб вас врятувати або якось підтримати, це навпаки, може ще поглибити стани. Будьте обачні, не допускайте при таких станів нових людей, які дуже стрімко входять в ваше коло. Так, що у нас в діяльності? Паж мечів, туз пентаклів, королева. Ой, імператриця і Верховний суд. Так, страшний суд, вибачаюсь. А в діяльності, до речі, все достатньо цікаво. Тобто в діяльності, наприклад, для тих, хто зараз щось планує ввести нове або навчитись чомусь новому, я прям рекомендую на цьому тижні розпочинати. Тобто якісь такі нововведення, але це не про щось глобальне. Це більше як помірність. Тобто тут є відчуття помірності і відчуття ще, знаєте, якщо ви на цьому тижні почнете там займатися здоров'ям, прям зелене світло, звичайно, будь-який тиждень є оптимально зручним. Але тут прям інформація про те, що те, що на цьому тижні можете вводити в своїй діяльності, воно має основу, пов'язану з вами напряму. Тобто з вашим відчуттям себе, що ви хочете створити в цьому житті. Можливо, чому я кажу про здоров'я? Тому що дійсно, може, є питання здоров'я, які ви відкладаєте весь час. Рекомендую не відкладати і зайнятися вже на цьому тижні. Якісь творчі імпульси. От. Але все ж таки в мене є відчуття більше займіться собою. В діяльності будуть моменти, коли ви зможете, знаєте, як такі ваги. Треба попрацювати, а є відчуття втоми. Приділіть собі увагу. Тобто на цьому тижні, от прямо я даю вам зелене світло, щоб приділити собі увагу. Це може бути що завгодно. Реабілітація, лікування, щось незначне, те, що є по вашим силам. Тобто просто введіть це в життя. На цьому тижні треба собі приділити увагу, тому що все ж таки вежа назріває, а вежа такий механізм, який сколихне. Для деяких це буде якийсь такий момент виходу зі стагнаційного стану, коли справи йшли якось нейтрально, там нейтрально-негативно, з якимись позитивними включами, а потім, як починається, просто вирій подій. Будьте готові до цього. Тому я вам рекомендую на цьому тижні все ж таки вмикати помірність і до себе з турботою і з любов'ю. Так, на цьому все. Я потім розгляну три карти. Ще не придумала, що саме. Може, про цього чоловіка. Хто він такий. От. І до наступної зустрічі. Пока-пока.